В синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє, а там зозульку в гаю десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречисто Діво, радуйся, Маріє. Пречисто Діво, радуйся, Маріє, он молод жовняр лігси на мураві. Личко студене, шати му круваві, розстрілан нині, бо самий не вміє. Камряття яму темному вкопали і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє. Пречисто Діво, радуйся, Маріє. Пречисто Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти. І плаче, ревне, серденько їй мліє, бо вже не плаче, вже й не голосить, склонила голову, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там одне блудить сплакана дитина, без тата, мами. Бідна сиротина, нічого не їло, душечка му мліє. І хоче в хату бідня навернути. Господар псами тровить його чути, верескло впало, кровся з ніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу, вшак я маю душу. І чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі, ах, тут кися діє, да як до гробу зложать моє тіло, де темно, тісно, студено зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.